Підтримка людей у Вермонті, які одужують від залежності. Багато людей борються із залежністю від таких речовин, як наркотики чи алкоголь. Якщо ви думаєте, що у вас проблеми з алкоголем або наркотиками, є люди, які можуть вам допомогти. Recovery Partners of Vermont – це група організацій у Вермонті, які допомагають окремим особам і сім'ям вилікуватися від залежності та вести здоровий спосіб життя. Незалежно від вашої ситуації, ми підтримуємо вас на вашому шляху до здорового та щасливого життя. Одужання – це процес подолання залежності або зависимості від таких речовин, як алкоголь або наркотики, і досягнення психічного та фізичного здоров'я. Наші організації пропонують багато видів підтримки, коли ви працюєте над своїм відновленням. Сюди входить підтримка інших, коли ви отримуєте підтримку від інших людей, які також одужують або працюють над одужанням. Наші організації також пропонують тренерів з відновлення. Тренер з відновлення – це людина, яка має минулий досвід боротьби зі залежністю, пройшла навчання та отримала сертифікат, щоб допомогти вам. Тренери працюють з вами, щоб допомогти вам поставити цілі, знайти корисні ресурси та створити індивідуальний план вашого відновлення та здоров'я. Наші організації також пропонують групові активності та веселі заходи. Усі на цих заходах мають бути тверезими. Тверезий означає вільний від впливу алкоголю чи наркотиків. Ви можете приймати ліки, призначені вашим лікарем або медичним працівником, і при цьому вважатися тверезим. На цих заходах заборонено вживати наркотики та алкоголь. Наприклад, ви можете пограти у футбол або подивитися фільм у місці, де всі тверезі. Наші організації пропонують безкоштовні оздоровчі програми, такі як йога та дихальні вправи, щоб допомогти вам справлятися зі стресом більш здоровими способами. Ми пропонуємо майстер-класи з письма, кулінарії та малювання. Наші організації також проводять зустрічі, де ви можете бути разом з іншими людьми, які одужують, щоб обмінятися досвідом і підтримати один одного. Деякі з цих зустрічей називаються дванадцять кроків twelve-step meetings. Найвідомішою з них є анонімні алкоголіки. Існують інші типи зустрічей, а також Smart Recovery і All Recovery. Наші організації можуть допомогти вам знайти інші послуги, які вам можуть знадобитися. Наприклад, якщо вам потрібне тимчасове житло з допоміжними послугами для людей, які нещодавно стали тверезими, ми можемо допомогти вам знайти таке житло. Ми також з'єднуємо вас з медичними послугами.
Наші приміщення розроблені таким чином, щоб бути безпечними та гостинними для тих, хто одужує. Щоб переконатися, що всі відчувають підтримку, кожен, хто заходить до наших центрів, повинен бути тверезим цього дня. Ми також наполегливо працюємо, щоб зробити наші приміщення максимально безпечними та комфортними, розуміючи, що багато наших гостей могли пережити травматичні події. Багато наших центрів пропонують безкоштовну каву, воду, зручні сидіння, комп'ютери, туалети та ігри. Деякі центри також пропонують підтримку з працевлаштування, допомагаючи вам зв'язатися з місцевими роботодавцями, які готові наймати людей, які одужують. Крім того, деякі центри надають наркан і тест-смужки, щоб запобігти передозуванню. У Recovery Partners of Vermont ми віримо в силу спільноти та підтримку інших. Ми прагнемо забезпечити, щоб усі мешканці Вермонту, які одужують, мали ресурси, необхідні для процвітання. Щоб дізнатися більше про наші програми та послуги або знайти центр відновлення поблизу вас, відвідайте наш вебсайт.